Хлопці, зберіться і покажіть нам клас на майбутнє. Кріштіану Роналду також надійно був закритий. Серби залишились на голодному пайку, і це здорово. Шалений удар Станчу, з якого все розпочалось. Не менш шалена помилка Андрія Луніна. Повернувся Крістіан Еріксен, забив Крістіан Еріксен. Вже закрилися всі в своїх панцирях. Арівідерчі серби.
О, Василіч, добрий день. А що це ви дивитесь таке?
До- Добрий день. Та ви знаєте, от зараз дуже хороший новий канал появився xGoals. Ви знаєте, я другий раз дивлюся і напевно, що буду дивитися і в дальнішому. Дуже х- хороший канал і цікаві от репортажі, і все. Так що я рекомендую лю- людям теж переходити на цей новий канал xGoals.
У нас розпочалось Євро, записуємо це відео для вас в перерві між першим та другим туром. Буквально сьогодні вже Хорватія з Албанією розпочнуть у нас другий тур цього марафону. Багато футболу, багато сонця, багато напоїв, як завжди в футболі і на Євро зокрема. Перший тур ви, мабуть, дивились більшість матчів і хочу поділитися з вами такими спостереженнями. Можливо, для когось вони очевидні, для когось не дуже. Тому буде не зайвим ще раз, скажімо так, підвести риску під цим туром і е, трішки поговоримо про очікування від туру другого, від майбутнього плей-офф і чи потрапить туди збірна України, зокрема. Отже, мабуть, найбільш видовищним та найбільш зірковим матчем першого туру стало протистояння Іспанії та Хорватії. Воно вже в першому таймі було практично вирішене три нуль на користь іспанців. Фабіан Руїс зробив цю гру, гравець Парі Сен-Жермен, центральний півзахисник. Ну і взагалі це є трендом цього Євро дві тисячі двадцять чотири, що центральні півзахисники виконують ключову роль у будь-якій команді. Фабіан Руїс просто прекрасний матч видав. три нуль, Іспанія практично закрила хорватів з усіма зірками, з Лукою Модрічем, з Марсело Брозовичем, там варіантів не було. В другому таймі, звісно, там хорвати щось забили, навіть пенальті реалізували, які не зарахували, але загалом у них шансів зараз мало на вихід далі. І сьогодні хорвати мусять обігрувати Албанію тут без варіантів, щоб далі претендувати на щось серйозне на цьому Євро. Також запам'ятала, звісно, збірна Німеччини, молоде покоління, Мусіала, Вірц забили два швидких голи, після чого вже шотландці практично не піднімали лап, скажімо так. Там за сумарним ікс джі Шотландія двадцять четверта після першого туру, тобто команда створила найменше гольових шансів. Вже до перерви шотландці залишились в меншості, пам'ятаєте всі цей грубий фол. І тому е, я вважаю, що в другому турі, якщо Шотландія не переможе Швейцарію, то шансів на виход також буде мінімум. Ну і, звісно ж, серед найслабших команд за ікс джі наша Україна.
Провальний матч проти Румунії. Шалений удар Станчу, з якого все розпочалось, не менш шалена помилка Андрія Луніна. Він уже зізнався, що це не підкосило його, але серйозно вдало, вдарило по самолюбству, звісно ж. Ми всі очікуємо, що в другому турі збірна України збереться з силами і покарає збірну Словаччини. В п'ятницю цей матч. Вболіваємо за Україну разом, а поки зосередимось на інших командах, які добре себе проявили в першому турі. Ну і, звичайно, вчорашній матч Туреччини проти Грузії дуже приємно вразив з точки зору створених моментів. Обидві команди грали в атаку, обидві команди не соромились ризикувати. Незважаючи на те, що грузини абсолютні дебютанти чемпіонатів Європи, вони вже в першому таймі забили гол. Жорж Мікаутадзе це зробив. Хвіча Кварацхелія промовчав цього разу, навіть гольового пасу не віддав. Проте це ще раз говорить про те, що грузини сильні передусім командою, і вони ще обов'язково здивують на даному чемпіонаті Європи. Простий факт, грузини входять після першого туру в топ три за кількістю створених моментів гольових, тобто за ікс джі. А ось турки якраз лідирують за цим показником дві цілих шістдесят дві сотих, навіть більше, ніж у Німеччини, більше, ніж у Іспанії, більше, ніж у Нідерландів. Туреччина поки що створила найбільше гострих гольових моментів на поточному Євро. І таким чином група F загалом стає доволі непередбаченою, адже потім ще був матч між Португалією та Чехією вчора ввечері, і він закінчився на користь португальців. З першого погляду здається, що це прогнозовано, однак далеко непростою була ця перемога. І Кріштіану Роналду також надійно був закритий, був незарахований гол за його участю, а більше від нього гостроти було відверто небагато. Ну, звісно ж, тридцять дев'ять років, це дається в знаки, але не забуваємо, що у захисті команди Португалії грає людина, якій сорок один, і це також, мабуть, є тією слабкою стороною, яка надалі в пізніх раундах плей-офф не дасть змоги португальцям претендувати на щось більш серйозне, ніж там виліт в умовній одній четвертій фіналу, на мою думку. Отже, ми таким чином розпочинаємо з групи F. Грузини тут можуть здивувати і будуть ще дивувати. Так само, як чехи ще не сказали свого останнього слова, у них дуже міцний центр поля, дуже організована команда Івана Гашека, тренер, який працює з цією командою відносно недавно, лише півроку, адже там був такий цікавий факт, що з чехами відбір виграла інша людина на е, тренерській лаві, Ярослав Шелгави, але він, не витримавши критики якості гри його команди, скажімо так, красоти гри його команди, просто звільнився, людина пішла у відставку, якби вивівши команду на Євро. І таким чином зараз Іван Гашек працює з тим матеріалом, який йому залишив попередник. Але, скажімо так, як на мене, це одна з найцікавіших груп, група F. І тут Португалія та Туреччина, які виграли перший тур, ще далеко не факт, що потраплять у плей-офф.
Ну, звичайно, українського вболівальника цікавить група І, група, яка для нас розпочалася практично не те, що з провалу, а з шоку справжнього, адже румуни, від них мало хто очікував настільки зубатої гри, настільки організованої гри, настільки агресивної гри. Але вони її продемонстрували, і з цим нам далі потрібно жити, Україні маю на увазі. Є там повідомлення, що вже не виходять щоденники збірної, вже закрилися всі в своїх панцирях, гравці, там тренерський штаб роблять роботу над помилками чи не роблять, чи досі перебувають в шоці. Ну, це ми дізнаємось вже у п'ятницю, в другому турі, коли Україна зіграє з Словаччиною. А ось команда Румунії, зараз я бачу у неї наступні слабкі місця, вони безперечно є. На півфланги, звісно ж, там далеко не все добре працювало в питаннях підстраховки. І те, що наші хлопці не змогли цим скористатись, це лише проблема наших хлопців, лише проблема Мудрика, проблема Циганкова, які були занадто відірвані від командного механізму і, власне, отримали ми результат нуль три. Ну, щодо Андрія Луніна, я не хочу взагалі нагнітати зайвих емоцій, тому що цей воротар, ми всі знаємо його рівень, він не ідеальний з точки зору гри на лінії, не ідеальний далеко з точки зору, зору виходів. Проте він виручає, він виручає стабільно, виручав, робив це у Реалі і буде робити це у збірні. Я впевнений, що Андрій, навіть якщо він вийде вже у другому турі, його не будуть міняти, він покаже набагато сильнішу гру і воротарське питання у нас не буде ключовим надалі. Чи буде стояти Лунін, чи буде стояти Трубін, чи навіть буде стояти Бущан, без різниці. Тобто пропоную просто перегорнути цю сторінку і не загострювати на цьому увагу. Адже румуни також. Румуни два рази вдало плюнули, попали, там по ікс джі було зовсім мінімум е, гольового шансу, але вони ним скористалися. Подальші перспективи в групі щодо Румунії, Словаччини, команди, які виграли в першому турі, словаки, нагадаю, один нуль обіграли Бельгію, також е, цілком заслужено. Вони вибороли цю перемогу, дійсно, що вибороли, боролися і перемогли. А далі особиста зустріч словаків з румунами в третьому турі. У ній буде вирішуватись, мабуть, хто з якого місця потрапить далі. А ось у паралельній грі Україна-Бельгія буде вирішуватись, хто взагалі вийде в плей-офф, а хто покине турнір. І тому українцям потрібно обігрувати Бельгію, забігаючи навіть наперед. Для мене, ну не знаю, для мене такий сюжет зараз перспективний, що навіть зігравши в нічию з словаками, у нас все ще будуть залишатись непогані шанси на плей-офф у України. Адже Бельгія також, дивився її, ну хороший, звісно ж, правий півзахисник Манчестер Сіті, хороший попереду Ромелу Лукаку, але знову ж таки, Лукаку часто не забиває з вбивчих позицій. Там, де ікс джі навіть більше нуль цілих вісім десятих, він все рівно не потрапляє в ворота, і це є е, таким своєрідним бічем збірної Бельгії, який може її потягнути на дно. А Україна, скориставшись своїми шансами, в тому числі індивідуальними скілами своїх футболістів, може перемогти цю збірну Бельгії, чому ні? Тож пропоную українцям не розчаровуватись, не посипати голову попелом, не впадати в депресію, тим паче після першого ж матчу. А все ще є шанси, ми будемо за них боротися, і Україна переможе обов'язково.
Група D. Е, В групі D перемогли у першому турі команди, від яких це й очікували: Нідерланди та Франція. Голландці здолали команду Польщі, здолали не надто е, переконливо, можливо, адже вольова перемога. Але з іншої сторони, знаєте, коли ви даєте в ауту Вегхорсту пробивати з шести метрів, то можна сушити весла. Це я про поляків говорю. Ну там взагалі там було е, <laughs> дивне рішення. Е, насправді слабкий захист у Польщі, це очевидно. Адже виходить людина на вісімдесятій хвилині, через дві хвилини ледь не першим дотиком забиває свої коронної позиції, там класичний центрфорвард в голландців. Просто план Б, який спрацював ось так у Рональда Кумана, і далі команда рухається без очкових втрат. Щодо поляків, у них повертається Роберт Левандовський на другий тур. Е, Можливо, це якимось чином е, покращить гру команди, але глобально я б не очікував ніякого позитиву для наших сусідів, адже е, пам'ятаючи навіть минуле Євро, пам'ятаючи Євро у Франції, коли Левандовський на полі, це навпаки сковує інших гравців, поляків, і вони грають просто на Роберта, е, вантажать туди м'яч, а на Роберті там два-три захисники вже висять, і з цього толку взагалі небагато. Через те, ну, як на мене, Польща може закінчити також, не також, а просто закінчити виступи вже після групового етапу. Е, Щодо австрійців, Ральф Рангнік, хороший тренер, він продемонстрував це в першому турі. Людина з системи Р Б, е, людина, яка будує цю збірну Австрії на двох клубах, фактично двох клубах-донорах Р Б Лейпциг та Red Bull Зальцбург. І це одразу ж помітно, адже є системність, є організованість, є витривалість гравців, є підстраховка. Всі ці елементи є, і просто нещасний випадок стався у грі з е, французами, у грі з е, чемпіонами світу дві тисячі вісімнадцятого року, е, з віце-чемпіонами світу діючими. Стався нещасний випадок, який зветься автогол, таке буває, і через те Австрія не виграла. Але глобально австрійці можуть навіть здобути дві перемоги у двох матчах, які у них залишились в групі, і вийти спокійно з другого місця на доволі непоганого для себе робочого суперника в одній восьмій. Тобто це команда сильна, і її, звісно ж, не потрібно списувати з рахунків. Ну а Польщі, звісно ж, мабуть, на цьому шлях закінчиться, саме на груповому етапі. Переходимо до групи Сі. Група трьох голів. Е, Забивали лише три команди. Серби залишились на голодному пайку, і це здорово. Е, Сербія має, звісно ж, вилітати з цього турніру, доволі швидко це робити. Але, е, скажімо так, вона не безнадійна за грою, далеко не безнадійна. Другий тайм проти англійців, як мінімум, серби змогли вирівняти, заспокоїти матч. І не сказати, що мали серйозні шанси, щоб зрівняти рахунок, але як мінімум вони заслуговували не програти цей матч за рахунок е, нічиєї нуль нуль. У англійців є Джуд Беллінгем, є рівень мадридського Реалу, і це якби вирішує багато чого на таких турнірах. Е, щодо поєдинку Данія, Словенія, ну там також е, від данців я особисто очікував більшого, тому що повернувся Крістіан Еріксен, забив Крістіан Еріксен, е, гра давалася, все дуже добре, неочевидні вибори по складу від Каспера Юлмана, але це все працювало. Ну, були перспективи для того, щоб розвинути цей успіх і забити другий, третій м'яч і спокійно перемогти. Натомість данці самі перелякались свого якби е, своєї потужності і другий тайм взагалі невнятно провели. І коли Ерік Янжа влучив оцим дальнім пострілом е, в сітку, то якби отримали данці те, на що награли. А отримали вони мінус два за кількістю очок, які могли бути потенційно, але по факту маємо один. І тому у другому турі данцям обов'язково потрібно грати з англійцями на перемогу. А це важко. Самі ми знаємо рівень Англії, і ця команда може додати в будь-який час, і навіть в рамках окремо взятого матчу може змінити дві-три тактики. Гарет Саутгейт, там у нього по дві людини на позицію достатньо високого рівня, і тому данцям буде складно. Ця команда, яка багато кого закохала в себе з нейтральних вболівальників у дві тисячі двадцять першому році, я був серед них, я відверто вболівав тоді за Данію і так само підтримував її на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять два, але зараз я не жду нічого хорошого для данців, адже у них відверто є зараз такий фактор, як зміна поколінь. Крістіан Еріксен уже не буде на собі все, скажімо так, волочити. І ці хлопці, які прийшли йому на зміну, той самий Юлман молодший в центрі поля, ну вони ще доволі таки сирі і для вирішення серйозних задач цього явно недостатньо. Тобто з цієї групи, можливо, навіть вийде лише дві команди, тут не буде кращої третьої, на мою думку. Вийдуть просто англійці і хай це буде Словенія. А ось Данія вилетить після першого етапу, як і збірна Сербії, звісно ж, арівідерчі серби. Ну і переходимо до групи Б, яка також запам'яталась цікавими матчами. І, як на мене, це ще одна група, з якої третя команда не вийде. Пояснюю чому. У другому турі хорватам одразу ж грати матч е, життя, грати його проти дуже мотивованої Албанії, яка саме на Хорватію буде зарядженою. Самі розумієте, з яких причин, колись це була одна країна, це те саме, що зараз Україна зіграє з умовною Білоруссю, наприклад. Ну, така ж, така ж сама преамбула, скажімо, цього поєдинку. І цей поєдинок у хорватів уже в другому турі, і він уже вирішальний, адже команда має мінус три за голами, нуль очок після стартового поєдинку. І для Модріча і компанії це є дуже важливим вигравати цей матч. А коли ось так прям кров з носа потрібно вигравати, всі ми знаємо, що багато що доволі часто не виходить. А отже, якщо навіть нічию вони зіграють, то з одним очком перед третім туром і матчем з Італією, це, самі розумієте, навіть за третє місце поборотись, ну якби не те, що за третє місце, а за кількість очок на третьому місці поборотись буде важко хорватам. А ось команди Італії та Іспанії дуже впевнено провели перший тур, зокрема перші тайми першого тура. Від обох враження залишилось, що вони можуть ще, ще, ще додати, і Іспанія, і Італія. І як же траплялось на попередніх чемпіонатах Європи, вони можуть також перетнутись далі в плей-офф.
Це будуть пізні раунди, можливо, півфінал, можливо, навіть фінал. Більш ніж вірогідно, адже у італійців хороша команда, дуже мені сподобалась вона по першому туру. Навіть не тим відрізком п'ятнадцяти хвилин з албанцями, коли вони одразу ж відповіли на гол Албанії, двічі забили, могли забивати ще, ще і ще, потім заспокоїлись, немов по команді, і другий тайм уже плавненько просто докотили до перемоги. Але ця сквадра, вона реально є претендентом, є контендером, і так, як і Іспанія. Іспанія, Луїса де ла Фуенте, чудова збалансована збірна. Єдина проблема, навіть мінімальна проблема після першого туру, це жовта картка Родрі. Адже якщо Родрі випаде на один з матчів плей-офф, там умовно одна восьма чи одна четверта, це одразу ж покаже різницю рівня цієї збірної Іспанії. Але станом на зараз проблем з виходом з групи не повинно бути, що в одних, що в інших. Команди просто грають між собою в нічию, отримують по чотири бали. У третьому турі також є перспектива перемогти і з нормальної позиції вийти у плей-офф. Ну, як на мене, я ж кажу, з групи Б виходить лише дві команди – це Італія та Іспанія. А ось хорвати відчують проблеми уже з Албанією і через те опиняться на третій сходинці, яка їх нікуди не виведе. На жаль, на жаль, Модрич, до побачення також. Група А. Група А – це, мабуть, той випадок, коли я взагалі не бачу тут, який би матч закінчився в нічию. Є чітка градація, кожна команда сильніша за, відповідно, слабшу за неї. Тут збірна Німеччини в третьому турі грає проти Швейцарії. Це буде поєдинок двох команд, які в перших двох турах набрали по шість. І німці просто на правах господарів виграють цей матч і з дев'ятьма очками підуть далі. Це для мене очевидно. Так само очевидно є те, що збірна Угорщини сильніша за збірну Шотландії, і в третьому турі, коли у них особиста зустріч, буде вирішуватись, хто стає третім. І лише при умові перемоги це третє місце даватиме якісь теоретичні шанси на вихід далі. Мені здається, що команда Угорщини саме тоді збере свою волю в кулак, переможе і піде в плей-офф. Саме тому з групи А, як на мене, виходять три команди. Домінік Собослаї таки е, виріш, стане ікс-фактором е, команди Угорщини і допоможе їй пробитися у одну восьму фіналу. Ну а шотландці покинуть цей турнір, вони занадто слабкі для того, щоб виходити далі. Ну, це очевидно було ще по першій грі. Збірна Німеччини також це не команда без слабких місць. Слабким місцем цієї команди є Тоні Крос, який вже відверто не молодий, і якщо він випадає з складу, там об'єктивно нема ким його замінити без втрати якості ігрового малюнку. А ось команда Швейцарії більш, більш цілісна як команда, але також має певні слабкі сторони, зокрема, не має сильних індивідуальностей, таких як Тоні Крос у Німеччині. Саме тому в третьому турі, якщо Тоні буде в порядку, якщо він не отримає там дискваліфікації ніякої, якщо буде нормально себе почувати фізично, він допоможе німцям перемогти і на трьох перемогах піти далі. А ось у плей-офф це вже зовсім інша історія. Подивимося, що нас чекає.
Ну і на завершення нашого випуску поговоримо про певні тренди, які задав перший тур EURO дві тисячі двадцять чотири. Перш за все, це голи дальніми ударами, адже на минулому турнірі континентальному лише вісімнадцять голів було забито загалом за меж штрафного майданчику, а на поточному Євро уже одинадцять під час лише одного першого туру. Тобто люди не цураються бити здалеку, б'ють, роблять це майстерно і забивають красиві голи. Зокрема, згадаємо Арду Гюлера, гравця мадридського Реала, який вчора приніс туркам перемогу саме дальнім ударом у самісіньку дев'ятку. Ще один тренд – це швидкі голи. чотирнадцять, здається, з тридцяти чотирьох голів першого туру Євро забито в перші тридцять хвилин гри. Тобто команди також поспішають, ніхто якби поспішають, але роблять це мудро. Роблять ставку на швидкий м'яч, забивши його, відкочуються назад, тактично грамотно діють. І зараз третій, мабуть, такий тренд очевидний, який поки що, за яким не встигає збірна України категорично, це те, що не просто всі навчились грати в футбол, а всі навчились грати в тактично розумний і грамотний футбол. І українцям, звісно ж, варто це врахувати. Тренерському штабу Сергія Реброва, будь ласка, хлопці, зберіться і покажіть нам клас на майбутнє. Ну а вас хочемо запитати, наші шановні глядачі, підписники, залишіть у коментарях, будь ласка, ставку власну на пару фіналістів, а також е, поділіться думками з приводу тих топ три гравців, які вас особисто здивували або для вас особисто стали відкриттями. У мене таких гравців як мінімум десять, я обов'язково розкажу про них у наступних випусках. Тож слідкуйте за матчами Євро, підписуйтесь на наш канал і будьте з нами в грі.